Нещодавно при двох кластерних медичних закладах Житомира створили наглядові ради, які контролюватимуть роботу керівників лікарень і вноситимуть пропозиції для покращення надання послуг пацієнтам. До їх складу увійшли і незалежні представники громадськості.
В квітні двадцять четвертого року була створена конкурсна комісія, в яку входили представники Житомирської міської ради, представники Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації, а також представники громадських організацій. У нас були представлені дві громадські організації – це «Нехай твоє серце б'ється» і «Час змін».
До складу наглядової ради при ка пе лікарні номер два імені Павлусенка входить дев'ять осіб. Головою обрали Любов Цимбалюк. При ка пе лікарні номер один – сім. Очолила її Наталія Леонченко, що не сподобалося житомирянам.
Такі люди, як Наталія Леонченко, яка просто є головою проросійських сил, п'ятою колоною на нашій Житомирщині, вона просто ніякого не має морального права очолювати ніяких комісій, не тільки вона, а всі проросійські сили і люди, які пов'язані з ним.
За словами Марії Місюрової, голову наглядової ради обирали методом таємного голосування.
Хочу підкреслити, що ні міська рада, ні управління охорони здоров'я, ні виконавчий комітет в голосуванні участі не приймає. Це таємне голосування шляхом простої більшості голосів серед членів обраної вже затвердженої сесії наглядової ради.
Саме такий спосіб обрання затверджений Кабінетом міністрів у типовому положенні про наглядову раду закладу охорони здоров'я. Активісти ж прагнуть побачити протокол голосування на власні очі.
Яка б вона не була просто ця наглядова рада, там з якими функціями, вона все одно впливає на наше життя. Я, наприклад, ніде не чув. Можливо, ви чули позицію Наталії Леонченка про те, що хто у нас є ворогом. Я досі не чув. Партія регіонів, потім вона стала О Пе Зе Же. Коли почалась повномасштабка, вони всі присіли, їх не було ніде, нічого не видно. Зараз вони вже, якщо вони не розпустили крилля, то вони вже просто стають на ноги, вони вже починають лізти потрохи, щоб впливати на наше життя. І я рахую, що ми, як громада, маємо зробити все для того, щоб ми їх не бачили ні в яких прошарках нашого взагалі життя.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.